Всім привіт-привіт, народ. Е, я тут <clears throat> після походеньок, ну, коротше говоря, я трошки прихворав. Е, кілька днів валявся. Камінчик в нирці не хоче спокійно лежати. Е, ну, чуть-чуть, чуть-чуть мене відпустило. З'їв пару листочків таблеток, вон, ножпи, бачите. <laughs> Е, значить, коротше, я про друге. Ну, я завжди починаю зовсім з лівого, а, а зараз про праве. Е, після моїх походеньок по всіх закладах тих на рахунок проблем з відстрочкою, е, мені файні дівчата в ЗАГСі чи РАКСі, не знаю, як воно зараз там правильно називається, ну, але всі зрозуміють, ЗАГС. Да. Е, значить, дали мені отаку, якби, інформаційну документу. Е, хочу показати, можливо, комусь то пригодиться. Е, ну, мені то коштувало цілий день біганини по Кременці, по всяких закладах. Ну, але приємно було в ЗАГС зайти. Там такі всі приємні, файні дівчата. От мені дали таку писульку, і я вам її зараз, не знаю, чи її можливо на відео прочитати, я вам зараз її прочитаю. Зараз відстрочку можуть отримати батьки, що мають трьох дітей до вісімнадцяти років у спільному шлюбі. Отримати відстрочку онлайн не вийде, якщо, дві крапки, ви маєте дітей у різних шлюбах. Друге, ви маєте дітей, щодо яких визнано батьківство. Третє, ви маєте дітей, народжених, народження яких зареєстрували у іншій країні. У мене знайомого так, так в Німеччині третя дитина народилась. Вот. І четверте, ви не маєте, коротше, е, ідентифікаційний код, як кажуть в народі, податковий номер, у актовому записі про народження дитини. Е, далі. У випадку, коли ви не маєте ідентифікаційний код по-народному, у актових записах можна подати заяву в будь-який відділ драк, драц, коротше, ЗАГС, ДРАЦ, коротше, ви мене зрозуміли, щоб отримати повний витяг про народження дитини. Тоді працівники ДРАЦ <clears throat> зроблять запит у податкову, щоб отримати або підтвердити е, ідентифікаційний код. Але це йде мова про дитину. Е, е, і далі отака ще примітка. Якщо е, ідентифікаційний номер не вдається підтвердити чи отримати, то радимо звернутися в Т Ц К для отримання відстрочки. Ну, з останнім я Не згоден. Навіть якщо ви туди звернетеся, відстрочку вам все рівно не нададуть бумажну. Документи приймуть. Документи, звичайно, що треба туди нести особисто. Поштою вже я чув, що не приймають. Але так як працювало раніше, що документи заніс і там через якийсь тиждень, два-три дають бумажну відстрочку, такого вже нема. Получається, що документи е, тим людям, хто не може онлайн оформити, е, бачите, тут перечислюється, значить, онлайн можна оформити відстрочку багатодітним, хто має в, шлюб, в одному шлюбі всіх дітей, е, студентам і інвалідам, е, ну, непридатним, або ті, що прийшли, при, при, оновили своє В Л К. Ото три категорії, які можуть е, просто в інтернеті, в Резерв Плюс поновити відстрочку. Всі решта мусять явитися в Т Ц К особисто з пакетом документів. Якщо то перший раз, то, то там треба вивчати, кому які документи треба. А якщо повторний, то вже всі знаєте, що треба туди нести, копії яких документів. Засвідчені кожен, кожна сторона копії з оригіналом вірно, і ваша, ваш підпис, можете ще й дату поставити, воно не помішає. От така ситуація, можливо, комусь то буде корисно на сьогоднішній день. А в нас сьогодні, е, на сьогодні, по-моєму, третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бувайте здоровенькі, тримайтесь. З вас лайк, поширення, ну і все таке. А щось трошки веселіше буду знімати, якщо дасть дозволить здоров'я. Планів є багато. Ну, як нема здоров'я, то немає настрою щось вам розказувати і показувати. До побачення, бувайте здоровенькі!